Учні шкіл стануть поліглотами. На Кіровоградщині вже за кілька тижнів розпочнуть роботу пришкільні табори. Серед іншого, діти повинні мати можливість вивчати там іноземні мови, зазначив голова облдержадміністрації. Однією з причин вивчення мов улітку є те, що дві тисячі шістнадцятий в Україні проголошено роком англійської мови. Крім того, не мають забувати педагоги і про патріотичне виховання школярів, говорить керівник Кіровоградщини. Вихователі мають забезпечити дітям можливість спілкування з кіровоградськими захисниками, зокрема бійцями третього полку спецпризначення.
Сподіваюся, що під час оздоровлення ми знайдемо час для того, щоб старшокласники мали можливість поспілкуватися і з нашими героями, і з тими представниками власне освіти, культури, які повинні донести наші традиції, донести нашу історію.